Добрий день, шановні слухачі. У мене сьогодні десь незвична місія. Я маю намір поплакатися, пожалітися, що в нашій країні досі не запроваджені міжнародні рекомендації по деяких дисциплінах. Найбільш частіше хворіють люди саме на хронічних захворювання порожнини носа, тобто на хронічні риніти, а ми вже тридцять років існує міжнародна класифікація, її е, через вісім-десять років переглядають, а ми майже єдина країна на післярадянському просторі, яка ще не ввела цю міжнародну класифікацію, а застосовуємо ще е, класифікацію радянських часів. І так багато прикладів. Наприклад, сьогодні ви гаряче обсуждали проблему хронічного фарингіту. Такого діагнозу, як і хронічного тонзиліту, нема в світі майже ніде. Але ми обсуждаємо ці проблеми. Є інші захворювання, які треба, скажімо так, обсуждати, але ми е, зосереджені на чомусь іншому. Тому хочу зробити такий анонс, що ми будемо на нашій школі доказової медицини розглядати ці проблеми хронічного риніту, проблеми діагностики, проблеми підвищення ефективності лікування, а також будемо намагатися зробити уніфіковану клінічну е, настанову і стандарт лікування саме цього захворювання в подальшому, бо інакше ми не можемо зрушити з місця. От така у мене преамбула. І на це мене е, сподвинуло саме е, вихід е, останнього двадцятого року документа, всеобічного документа «Діагностика та лікування риніту». Напередодні ми з Василем Івановичем обсуждали цю проблему і вирішили, що я зроблю такий анонс, і на наступних наших школах ми маємо намір більш детально озвучити цю настанову і ті проблеми, які вона підіймає. Остання настанова вийшла, як я вже казав, у двадцятому році. Це перегляд великої настанови дві тисячі восьмого року. Для лікарів загального профілю, для лікарів-отоларингологів. Ця міжнародна робоча група, яка створювала цю настанову, переважно американські асоціації алергології, імунології, а також європейські була спільнота, азіатська спільнота. Тобто це весь світ причасний до створення цього всеосяжного документу. Цей документ містить не тільки рекомендації для алергічного риніту та велику кількість рекомендацій для неалергічного риніту щодо діагностики, оцінку виборів терапії, комбінованих сучасних фармакологічних варіантів, а також імунотерапії алергенами для алергічного риніту. Сучасні погляди визначають, що риніт характеризується одним або декількома наступними симптомами. Це закладеність носа, ринорея, вона може бути передня та задня, чхання та свербіж. Колись розділяли хворих на блокадників та чихальщиків. Блокадники – це переважно хворі з закладеністю носа, а чихальщики – це чхання та свербіж, що більш стосується алергічних захворювань. Хоча термін риніт, закінчення іт, е, означає запалення, і інфекційний риніт, і алергічний риніт – це прояви запал-, запального процесу. Але деякі види, види неалергічного риніту, так званий неалергічний риніт, пов'язані з запаленням, наприклад, є така форма, як нарис, не алергічний риніт, еозинофільний риніт. Деякі форми, такі як вазомоторний риніт, тут ніякого запалення нема. Це тонус судин порожнини носа призводить до порушення носового дихання. Або атрофічний риніт. Вони ніяк, ці захворювання, не пов'язані з запаленням. Але термін риніт на сьогоднішній день є, скажімо так, звичним, і були якісь, робили можливим застосовувати термін ринопатія, наприклад. Ну, на мій погляд, це така проява імпотентності, бо ні о чому. Термін патія каже, що щось з носом, але ніякої конкретики нема. Тому найбільш частіше застосовується у світі термін риніт, або зараз уже почали застосовувати е, захворювання, які схожі на риніт.
Це дуже соціально значима проблема хронічної риніти, бо в зв'язку з високою розповсюдженістю цього захворювання вони потребують витрат на лікування, зниження продуктивності праці та втрати днів для занять в школі і вищих учбових закладах. Значить, хоча симптоми алергічного риніту та неалергічного риніту іноді помилково розглядаються як тривіальне захворювання, незначне захворювання, вони можуть суттєво впливати на якість життя пацієнтів та можуть бути пов'язані з такими станами, як стомлюваність, головна біль, когнітивні порушення та порушення сну. Риніт, хронічний риніт часто супроводжується симптомами, що зачіпають очі, вуха та горло. Стани, симптоми яких збігаються з симптомами риніту, от такий термін зараз можна застосовувати, включають риносинусит з поліпами та без поліпів, це форма хронічного риносинуситу, цереброспінальну ринорею, синдром циліарної дискінезії та структурно-механічні фактори, такі як аномалії, вроджені або під час життя здобули наші хворі такі аномалії, викривлення носової перегородки або інші травматичні зміни, а також глотково-носовий рефлюкс. Розпізнавання того, чи є у пацієнта алергічний риніт або неалергічний риніт, або інший стан, що імітує риніт, важливо, тому що лікування буде відрізнятися. Саме для цього і треба конкретизувати захворювання, а не визначати його за клінічними ознаками. Ну, гіпертрофічний, атрофічний, катаральний. Це, на погляд людини, дуже суб'єктивне враження. Один доктор каже, а тут суха слизова оболонка, а інший каже, навпаки, вона дуже волога. Тобто нам треба з вами чітко визначити критерії діагностичні. Фінансова складова, ну, як розповсюдженість велика, то і фінансовий тягар алергічного риніту особливо є дуже значним. От ці цифри, які я зараз е, наведу, касаються тільки алергічного риніту. Він вражає до шістдесяти мільйонів людей тільки в Сполучених Штатах Америки і дуже серйозно впливає на якість життя і лягає значним економічним тягарем на суспільство. Загальні, тобто прямі е, втрати – це сім цілих три десятих мільярда доларів, а є ще непрямі втрати чотири цілих двадцять вісім мільйонів, чотири мільярда двісті вісімдесят мільйонів доларів за втрату продуктивності. Тобто за двадцять років назад була така оцінка, майже одинадцять з половиною мільярда доларів втрачала держава на хворих з хронічними ринітами. От так сьогодні класифікують хронічний риніт за етіологією. Це інфекційний або алергічний. Подивіться, інфекційний риніт – це сюди відносять гострі та хронічні захворювання. Гострий хронічний риніт, гострий інфекційний риніт – це нежить. Або зараз ми з вами називаємо його гострий вірусний риносинусит. Алергічний риніт, який може бути сезонний, цілорічний, інтермітуючий, персистуючий. Це ми непогано з вами розібрали і більш-менш освічені в цьому, в цій проблемі. А не алергічний риніт, не інфекційний риніт – це окрема група хворих, куди включають ідіопатичний риніт, так за кордоном називають, ми називаємо вазомоторний риніт. Сюди ж можна включити індукований ліками, гормональний риніт, вкусовий риніт, старческий риніт. Ну, от така міжнародна класифікація, це я вже так адаптував українською, ще прийнята в дев'яносто третьому році. Тобто майже тридцять років вона існує, але ми ніяк до неї не доберемося. Нагадаю вам, що інфекційний риніт, крім гострого, гострий ми не будемо чіка-, чіпати, бо ми сьогодні з вами, е, нагадаю вам про хронічний риніт. Хронічний є специфічний і неспецифічний. Що значить специфічний? Це туберкульоз, склерома, сифіліс, проказа. Це дуже, скажімо так, рідкі захворювання зовсім і особливо з ураженням порожнини носа. Неспецифічний риніт, на мій погляд, я майже не зустрічав таких, бо в порожнинах дуже рідко буває запалення. Запалення зазвичай стосується якихось полостей, навколо носових порожнин, середнього вуха тощо. А от проміжні, скажімо так, трубки, які з'єднують порожнину носа, наприклад, не хворіють, нема такого захворювання, там, хвороба співустя або хвороба слухової труби.
Більш частіше захворювання, чим, ніж інфекційний, хронічний, це алергічний риніт, який, як я вже казав, розподіляють на сезонний, цілорічний, а також інтермітуючий і персистуючий, більш детальним розглядом тривалості цього захворювання. Зараз сюди віднесли ще локальний алергічний риніт, який має дуже, скажімо так, цікаві підходи до діагностики і лікування. Така форма риніта, коли всі зовнішні показники, в тому числі і імуноглобуліни І відсутні, проби теж нормальні, але еозинофілія носового слизу, а також ефективна антигістамінна терапія. І переходимо до третьої групи ринітів, які відносини не алергічний, не інфекційний, інший. Сюди, як я вже казав, іде ідіопатичний. У нас він запропонований як вазомоторний риніт. Також є професійний риніт, гормональний риніт, медикаментозний риніт, викликаний, викликаний речовинами е, підразнюючої дії, харчовий, психогенний, атрофічний. Ну, наприклад, найбільш рідкий атрофічний. Я вже двадцять років не бачив жодного хворого з атрофічним ринітом. Я весь час згадую професора Васильєва, який всю своє життя присвятив, е, збирав хворих з озеною, з атрофічними ринітами. Він е, захистив докторську дисертацію, де е, опублікував більш ніж чотириста п'ятдесят хворих з цим захворюванням. Тобто, і, е, в колишні часи було тяжко знайти таких хворих, зараз я їх зовсім не бачу. Але проблема зараз змінилася. Сьогодні к атрофічним у всьому світі відносять хворих з так званим симптомом порожнього носу. Є навіть міжнародна спільнота хворих порожнього носу, які керуються сучасними рекомендаціями і намагаються якось покращити своє життя. Але ми навіть про це не згадуємо. Ми опановуємо хірургічною майстерністю для ендоназальних хірургічних втручань все більш і більш, а це збільшує хворих з симптомом порожнього носу і атрофічними змінами. Нам теж треба про це розмовляти. Є зміна, на мій погляд, в захворюваннях загалом. Наприклад, ніде вже навіть в нашій країні не згадують досить розповсюдженню років шістдесят-сімдесят тому хворобу, яка називається склерома. Ми продовжуємо ще студентам розказувати про цю хворобу, але я не бачив вже більше двадцяти років ні одного хворого склерому. Після прошлої війни було дуже багато таких хворих, були центри у Вінниці, у Львові, по-моєму, в Дрогобичі був, коли це була окрема область. Мій попередник професор Заріцький Леонід Андрійович, який потім перейшов в Київський, створений Київський інститут отоларингології імені Коломійченка, докторську дисертацію захистив по склеромі. І де зараз та склерома? Нема зовсім таких хворих. Нагадую вам, що в офтальмології теж була цікава е, історія, коли були так звані хвороба трахоми. Трахоматозні диспансери по кількості лікарів, які займалися прийомом, лікуванням, було більше, ніж офтальмологічне відділення при обласних лікарнях. І де та е, трахома зараз ділить? Тобто нам треба е, оцінювати ті зміни і зосереджувати більше усиль, зусиль на навчання, на поглиблення знань в тих хворобах, які зараз е, домінують. Сьогодні менш ми маємо хронічних отитів, але більш захворювання порожнини носа, і тому це дуже актуально. Хронічні риніти, хронічні риносинусити, діагностичні підходи нам треба розробляти і доводити це все до наших практичних лікарів. От яка класифікація сьогодні у нас в Україні. Якщо ви відкриєте останній підручник для студентів, то от така класифікація: катаральний, атрофічний і гіпертрофічний. І вазомоторний. Найбільш шкідлива, що зробила Лія Борисовна Дайняк, була така професор в Москві, що у вісімдесятих років вона опублікувала книг, книжку «Вазомоторний риніт» і е, запропонувала включати всіх хворих е, з ринітами неінфекційної природи до цього діагнозу, а потім розділила на алергічну форму і нейровегетативну форму. Лікарі, це, як усі люди, йдуть по путі найменшого спротиву, і діагноз вазомоторний риніт ніхто не раз, скажімо так, виясняв, це алергічна форма або нейровегетативна, і тому алергію як такову, таке захворювання самостійне ніхто й не виділяв. І тільки десь останні там двадцять-двадцять п'ять років ми почали це робити, і, на мій погляд, це дуже важливо. Ми нарешті зрозуміли, скільки у нас хворих з алергічним ринітом. Так от, якщо всі ці хворі е, взяти за сто відсотків з хронічним ринітом, то на алергію прийдеться сімдесят відсотків, на вазомоторний риніт або ідіопатичний, як за кордоном іноді називають, двадцять відсотків, і на всі оставшиеся ці діагнози не більш як п'ять-десять відсотків. Але ж лікувати цих хворих треба, і треба розуміти, якщо це і не вазомоторний, і не інфекційний, і не алергічний, то є причина в цьому риніту, і треба це поглиблювати. Далі я хочу вам довести до вашого інформацію, що нового у цьому, у цій настанові двадцятого року. Запропоновані нові алгоритми лікування хронічних ринітів, які поєднані на основанні фактичних даних та думок експертів, що можуть допомогти клініцисту в лікуванні інтермітуючої та персистуючої форми алергічного риніту та неалергічного риніту. Розроблені таблиці для диференціальної діагностики риніту на підставі анамнезу, діагностики та лікування станів, пов'язаних з ринітом або станів, що імітують риніт. Дуже важлива інформація про кашель. Кашель – це ми сьогодні теж слухали доповіді про кашель. Кашель – це іноді перший прояв, іноді, іноді основний прояв бронхіальної астми. Тому кашель може бути як при алергічному риніті, так і при неалергічному риніті. Як їх відрізняти, це теж добре виложено у цій настанові. Подано нову інформацію про локальний алергічний риніт, я вам вже про це казав, який, можливо, присутній майже у чверті пацієнтів з ринітом взагалі. Та його відповідь як на підшкірну імунотерапію, так і на сублінгвальну імунотерапію, які треба робити для цього дослідження.
Автори цієї настанови рекомендують не проводити тестування на харчову алергію під час рутинної оцінки можливого алергічного риніту. Це дуже важне доповнення, бо сьогодні дуже багато і часу, і матеріальних коштів е, витрачають на оцінку харчових інгредієнтів, можливо, алергічного риніту. Тому міжнародні рекомендації кажуть, не треба це робити. Ми рекомендуємо також, кажуть автори, що пероральний лейкотрієновий препарат Монтелукаст використовувати тільки для лікування алергічного риніту у пацієнтів з неадекватною відповіддю чи непереносимістю альтернативних методів лікування. Тобто, зазвичай застосовують антигістамінні препарати, місцеві та загальні, і топічні глюкокортикостероїди. І тільки в комбінації з цими препаратами можливо доповнювати лейкотрієновий препарат. Дуже важливо, що е, ці міжнародні настанови нагадують, що у пацієнтів, які приймали монтелукаст, є багато зараз повідомлень про серйозні психоневрологічні явища, які можуть включати навіть суїцидальні думки або дії. Під час лікування монтелукастом ви повинні довгий час питати у пацієнтів, чи є у них якісь, чи з'явилися психічні розлади. Я таких двох хворих побачив і відмінив цей препарат. Сьогодні інгаляційні кортикостероїди, а також інгаляційні антигістамінні препарати можуть застосовуватися як монотерапія першої лінії для неалергічного риніту. Звертаю увагу, препарати, які ми застосовуємо для лікування алергії, можуть бути застосовані для першої лінії неалергічного риніту. Також сьогодні міжнародні рекомендації підтримують комбінації інгаляційних глюкокортикостероїдів та інгаляційних антигістамінних препаратів як для алергічного риніту, так і для неалергічного риніту. Дуже важливе зауваження зробили дослідники, що пероральні деконгестанти слід уникати протягом першого триместру вагітності. Це дуже слушне і важливе доповнення до лікування. Ми багато розповідали про лікування вагітних. Зараз з'явились дослідження і пропонують Для першого триместру вагітності уникати також парацетамолу, бо у дітей підвищений ризик розвитку аутизму. Надано також інформацію про те, чому антигістамінні препарати першого покоління не слід використовувати при алергічному риніту, особливо на хронічній основі, бо ці препарати через е, значний седативний ефект приводять до зниження працездатності, погану якість сну, симптоми антихолінергічної терапії та підвищений ризик деменції. Зверніть увагу. І на останнє, ми, пишуть автори цієї настанови, продовжуємо пропонувати, щоб використання інтраназальних деконгестантів, як правило, обмежувалось короткочасним застосуванням, щоб запобігти повторній закладеності носа, яка може виникнути при більш тривалому використанні. Тобто медикаментозна форма хронічного риніту розвивається при довготривалому застосуванні назальних деконгестантів. В деяких випадках, звертаю вашу увагу, увагу, з'явились зараз комбіновані ліки, які мають в своєму складі інтраназальний деконгестант, топічні стероїди і назальний деконгестант, і дозволяють їх застосовувати терміном до місяця, до чотирьох тижнів. У нас, на мій погляд, поки таких препаратів нема, але можуть з'явитися, і треба вже визначитись, слід їх застосовувати чи ні. От такі, на мій погляд, перші, скажімо так, думки про цю настанову. Я е, майже впевнений, що ми в наступному році перейдемо е, до вивчення цієї настанови, цих рекомендацій, і незабаром наші лікарі мають е, бути на уров-, на рівні європейських мирових фахівців. Я вас до цього закликаю. Всього вам добре. Разом до перемоги.